Добрий день, мої малята! Рада я усіх вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсипім всім на втіху. Я твій друг, і ти мій друг, подаруєм настрій всім навкруг. Діти, як ви вважаєте, а хто такий друг? Ось послухайте казочку про справжніх друзів. Були собі три метелики: один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому садку, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Вони так загралися, що не побачили, як сонечко сховалося за хмари, і пішов дощик. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Вирішили, що треба сховатися від дощу. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, і попросили його захисту.
Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу.
Тюльпан подивився на них і промовив.
Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі.
Обидва метелики промовили.
Коли не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути.
Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він і промовив.
Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почула сонечко слова метеликів і зраділа. Є ж на світі така вірна дружба. І вирішила метеликам допомогти. Прогнала дощ і знову засяяла. Метеликам висушила крила. Стали вони всі разом літати, грати і танцювати. Що з ними далі було, про те невідомо. Тільки знаю, що дружба будь-якій біді опора.
Як добре мати в житті друга, котрому можна відкрити свою таємницю, який завжди підтримує в біді, в скрутну хвилину, прийди на допомогу. Діти, як ви гадаєте, а які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Пропоную взяти дві склянки води. В одну склянку додати чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, вічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує, ділиться іграшками, він в цей час схожий на чисту воду, думки та душа у нього прозорі, чисті. Але бувають друзі злі, невиховані, брехливі, і схожі вони на темну каламутну воду. У нього завжди поганий настрій. Скажіть, з яким другом ви хотіли би дружити? Так, звичайно, з тим, який чесний, дружелюбний, підтримує вас, береже таємниці і схожий він на чисту воду. Дітки, і для того, щоб зберегти дружбу, треба дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Якщо раптом друг засмутився, придумай, як його розвеселити. Не забувай вживати ввічливі слова, просити вибачення. Якщо посварились з другом, скоріше мірилку промовляй. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Діти, я думаю, ви зрозуміли, що таке справжній друг. Нехай дружба буде вашим найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі проблеми чи негаразди не змогли її зламати.